Да. Ну, потім пізніше. Телебачення дивиться по тому, що з козою було. Це дивіться, як вона лежала, тут видно. Не з головою, оце отак вона лежала отам.
Отако.
Така дирка. Ветеринар, там дирка була туди, ми це навіть не помітили. Оце ягнятко.
Оце я не.
Ну
Це ж б їло, то б вже би їло. Це бачите.
що собаки виїдають тако. Собаки виїдають шию і що, і вилез. А в 6 це тато побачив.
Я виявив ранком, годин 6 було, мабуть, вийшов я, ну, в туалет вийшов. А подивився напроти, коза лежить. Я подумав, я так собі знаєш, що це? Ніколи я не бачив, щоб коза, але так як заглянув, що будь-то воно щось не то. Я підходжу сюди, то все роздерто там, у шиї, на шиї, у шиї дірка така, що можна 3-4 пальці так легенько можна вкласти. Крови не було, бо вже не було крови. Потім що? Ну, подертий бік трохи. Ззаді я не дивився, так по правді сказати, бо ще не знав, що. А потім вони розказали, що ззаді так, що можна руку вкласти було. Ззад. Ще, ну, це ніяк неможливо, собаки це не зроблять. Вим'я. Було в неї в кози велике вим'я, як мале відерце. А якщо воно наповнене, а воно повинно бути наповнене молоком, то воно ще саме велике повне, бо її не доїли тоді того вечора, але залишили тут, не доїли. Потім то і ціле вим'я, ніде нічого, не подерте вим'я, нічого, а сплюснути, як то, що ну, тільки один мішочок залишився. Я не знаю, що це, бо ну не собаки. Ну не собаки. Собака би вим'я розірвало би, поїло би кусок, м'ясо би їло. Я ніколи не чув, ніколи це не бачив. Я прожив вже, це не було. Це я перший раз побачив, це що це. Ніколи я це не бачив. Ні, не чув таке і не бачив.
Там кров, бачите, а це я вже собаку прив'язав до цього. І воно негодно його їсти, да, у зубах.
Ну так, то, що зірвало і воно.
Воно зірвало шкіру отак живцем від верху.
І шкіра десь тут боліла, квадрат.
Да. То ви колись ви от скажіть, в камеру теж. Ви...
Після головою було воно сюди.
А зад туди, ну зад так трохи підрано, там було, воно, шия скусана дуже, дуже скусана, але не було такої дирки, як воно живе. Видно, як воно було живе, то кров не витекла. Видно, воно вже там не. То там було, то наїлося вже там, населося крови, молоко виссало чи що. Я так думаю. А потім ще живе, та трохи, так, воно лише тільки ножкою тако більше, нічого.
Тобто ягня ви знайшли ще живе.
І постійно, то я думав, що воно зараз, зараз подохне, але ну, прийшлось дорізати, бо думаю, чого буде мучитися. Сказали, що ні, воно дві світи, та воно подерте було. І зад подертий був. Собака пущена була. Собака була пущена, я вийшов з хати, а вона собі лежить. Нікуди, то обично вона десь бігає, десь то, десь я кличу її, а вона лежить перед, ну, 2-3 метри від порога та подвір'я, там, де ми виходимо, лежить. Нічого. На ту я ще одна собака є, я навіть не звертав уваги, що там, то я теж не знав, що це має бути.
Так, але ваші собаки цього зробити не могли, ви так думаєте?
Не могли вони сплять разом. Та прив'язана так, прийшла, та вона ж прив'язана в буді. І кажуть ще, що я щось не дивився, я кажу, що вона в буді не виходила. Не виходила щось, чи боялася, чи що, не знаю. Ну, щось я не боюся, а от за дітей боюся, що це. Я вже то, здається, що я знаю, чи з чимось йти, чи з ножем, чи з пікою. Та, звісно, вже. Чи виходити, як же це?
Ну, ви можете подумати, що це може бути чупакабра, про яку говорять багато в Україні?
Ну, так тепер можу думати, да. Можу думати тепер, бо такого. Якщо це можливо, бо більше що ж може бути.
Я встав рано, пускав худобу. Чую, Руслан на мене кричить, десь 6:30 тако було. Я прийшов подивитися. Він сидить такий весь напуджений, каже, що це може бути. Дивлюся, коза подерта, лежить, головою вниз, на шиї дирка така, що так, як то, що щось морду туди запихало, кров чіпило, саме на самому горлі. І на животове царапно, типу як то, що пробувало, ну, шкіру здерти, щось таке. І потім дивлюся рядом вівця, теж показую. Вівця теж вся шия розірвана, кусочок такий десь 30 на 30 самої шкіри здертої збоку, і десь метрів 2-3 від вівці валялося.
Ваші думки з цього приводу, що це могло бути?
Ну, що це? Що я знаю, що це може бути? Ну, я думаю, якщо собака, то собака би начала і би кінчала їсти. Це лиш там попробувала, там попробувала і до кінця не довело. Ну, це, я думаю, лиш...
Вим'я ти бачив?
Та я не обращав внимання. Ми що, я прийшов, то дивилися на більш такі.
То ви думаєте, що що?
Ну, що я можу сказати, що зараз що хочеш може бути. А де я того року бачив, лес біг в мене через город. Зараз таке время, що і леси появилися в селі, і гадюки є. Що бачив я лічно, до мене коло дому були.
А допускаєте, що це може бути чупакабра, як кажуть, яка гуляє Україною?
Ну, часі ніхто не побачив <laughs> ще, що вона така не уловима, що її не можна побачити. Ну, може, така хитра, не знаю навіть, що може бути. Ну, яка, ну це так як на собаку, то не дуже похоже.
Ну ви не боїтеся, що до вас, не дай Боже, завітає в гості?
Та все може бути, та що робити? <laughs> Якщо завітає, то завітає. Ну, вони ж теж де цілий день худоба вся бігає по городі. Нічого, слава Богу.
Це у нас вдома, да, батько збудив, тому що, каже, худобу, каже, втратили. То у нас коза була і так її перегризло, відгризло в шиї дирку, зробило щось, і ззаді ніби виїло статеві органи, така дирка туди. І вим'я таке в неї постійно повне було, раз на день її доїли, раз в добу, тут воно сплюснуте. І рядом потім овечку так само задушило. І це сталося метрів 20 від подвір'я, тут дитина грається, от іграшки. Ми зараз вечором навіть боїмося, як це стемніло, забрати дитину до хати, щоб навіть не гралася. Хто ж може таке зробити? Який хижак, чи це собака в когось така, що може зайти прямо в подвір'я і так роздерти шкідну худобу. Я покажу фотографії, то якби вовки чи лиси якісь, то вони би з'їли кусок, від'їли, а це прийшло і зробило дирку в шиї. Чи це людина така, що навмисне таке може зробити? Викликали міліцію, поїхали до лікаря, він подивився, каже, не знаю, якийсь хижак, можливо, собаки. Міліція взяла заяву і все, потім 12 дзвінків, не відповівших, участковий навіть не бере трубку, каже, я вам нічим не допоможу. Але я думаю, можна прийняти якісь міри, щоб такого не трапилось у нас і в інших в майбутньому, чи якимись спільними зусиллями, чи державними, якусь облаву зробити, чи взагалі, чи офіційно якась, кажуть, чупакабра, чи вона існує. Якщо так, то зробити якусь пастку для неї, на це направити, чи інститут якийсь дослідний. Якщо є такі випадки жертв У нас коза була як у когось свійська тварина, наприклад, собака чи кіт. Хто би побачив з вас, наприклад, вашу собаку роздерту таку, чи якби вашого друга, що би ви подумали? Хоча вона давала літру молока, 2 літри молока в день. Я навіть робив бринзу таку добру, як моцарела чи фета, сир. Ми для себе це тільки робили, не для продажу. Отак тримали на подвір'ї козу, вона і як газонокосілка випасає все, і дружила з нами. Вона як друг сім'ї, скажімо. І побачити це з твариною, то це жах. Це жахливо. Я вам покажу фотографії, ви додасте до цього. Ми її похоронили з дозволу міліції, але експертизу так ніяку і не зробили. Який хижак може так шкідливо, так по-звірськи поступити? Ми дитині навіть про це не казали. Сьогодні він питає, а де моя овечка, де моя овечка? Вчора каже, я хочу молока, це треба бігти в магазин за молоком. А можливо, це спеціально виведена якась тварина така, котра буде з'їдати і курей, і тварин, для того, щоб не було на ринку, скажімо, на ринку, на базарі молока від свійської худоби чи яйця, щоб його можна було купити тільки промислово вирощеного десь там на великих фермах, в великому бізнесі. Як це так, я не можу мати молока від кози, тому що козу щось так звірськи з'їло. Чи це спеціально так виведено? Чи хто відповідальність? Несе хтось відповідальність, хтось складе собі питання за такі випадки. Це, може, вже чуєш випадки, що ніби на людей таке скакало. В сусідньому селі Клішківці, от звідки космонавт України Леонід Каденюк, там кажуть, жінка пішла до курей і воно скочило на неї. Моя дружина рік назад бачила це, можливо, скажеш, Оксана? Бачила в саду, вона <laughs> заїхала машиною в сад, каже, вискочило перед неї щось дивне, схоже на кінгуру. Це вона мені потім сказала, коли побачила в мене на емблему кінгуру на насосове, <laughs> на помпі. Каже, о, таке все воно було в тому. Каже, я таке ніколи не бачила. Ми всі думали, що це дика коза була. Але коли у нас таке сталося на подвір'ї, то треба, щоб прийняла міри держава, чому я звернувся в міліцію, в сільську раду, і для того, щоб попередити інших, щоб вони пильнували більше худобу, закривали щільніше, навіть з вечором з сутінками. І так само якісь міри прийняти, якісь зробити облави, пастки, засідки, визначити, чи є таке справді, то зафіксувати і визнати, і якісь міри боротьби з цим. А особливо будьте уважними за дітьми, щоб дитина не вийшла. Навіть собаки, от коли прийшов міліціонер, собака сиділа в буді і не виходила. Розумієте, таке ніколи не буває, вона гавкає, вона на прив'язі постійно, але гавкає, тут сидить в буді після такого. Інший пес, котрого пускаємо, він такий більш інтелігентний, він також сидів боязково і така навіть поведінка в собак якась змінена.
Я можу подзвонити до його.
Це не собака була, а щось було погірше, бо собаки воють, вони боються того чудовиська. Понімаєте, боються його, що вони воють, що вони не повинні боятися, тут їх багато є, три є, а вони боються їх. Оце, що прийшло, я не видів його на очі, але вони боються, собаки боються того, що прийшло, не знаю, що прийшло. Два нозі, 4, 5, 6. Я вже вдома боюся спати, в мене двері відкриті, а я боюся, бо ще прийде, каже, що може задушити, кров висости.
А це ви думаєте, може бути чупакабра?
Я не знаю, ну щось є таке. Таке є, щось, напевно, що воно, щоб воно людей не гризло. Понімаєте, якщо людей почне гризти, худобу гризти, то це війна буде маленька. Це треба не спати, треба вооружатися, дежурити. Ну, отак я думаю, що треба дежурити. Його вислідити, вбити, чи що там, чи виловити, заколоти. Я так думаю, а більше не знаю, що думати.